Добрий день! Сьогодні продовжимо працювати з алгоритмами. Будемо говорити про створення алгоритмів і програм з використанням змінних і алгоритмічної структури розгалуження. Розглянемо ми на прикладі задачі. Мати дала Марічці А гривень, щоб вона купила ласощі та пригостила своїх шкільних друзів на свій день народження. Марічка вирішила купити вісімсот грамів цукерок і пів кілограма печива. В магазині Марічці сподобалися цукерки по ціні х гривень за кілограм і печиво по ціні y гривень за один кілограм. Потрібно з'ясувати, чи вистачить Марічці грошей на цю покупку. Перш за все, ми маємо скласти математичну модель для розв'язування цієї задачі. І, власне, очевидним є те, що нам потрібно визначити вартість запланованої покупки та порівняти її із сумою грошей, яку дала мати Марічці. Таким чином отримуємо, що якщо вартість покупки більша за суму наявних грошей, то їй грошей не вистачить. А якщо інакше, тобто не більша, а менша чи дорівнює, то відповідно грошей вистачить. Створимо блок-схему даного алгоритму, і, власне, ми розуміємо, що якщо в нас зустрічається слово «якщо», то в нас буде містити наш алгоритм розгалуження. Подивіться, будь ласка, перш, в першу чергу в нас йде початок алгоритму, і далі ми маємо ввести значення змінних А, Х та Y, тобто суму грошей, яку дала Марічці мати, Х – це вартість цукерок та Y – це вартість конфет. Далі, вибачте, вартість печива. Далі ми маємо обчислити значення виразу, так, і вводимо змінну b для цього. Чи достатньою буде сума грошей? Тобто, якщо ми до вісімсот грамів цукерок по ціні х гривень за кілограм додамо пів кілограми печива по ціні y гривень за кілограм, нам потрібно порівняти, b буде більшим від А чи ні. Якщо ні, то грошей їй вистачить і має вийти відповідне повідомлення. Якщо ж так, то відповідне повідомлення в нас буде не вистачить. Таким чином, ми наочно бачимо реалізацію алгоритму із розгалуженням. Проєкт розв'язування цієї задачі у Python подано нижче. Тобто ми вводимо наші змінні А, X, Y та B та надаємо їм значення. При цьому значення А, X та Y в нас йдуть float, тобто вони можуть бути як цілими, так і дробовими. І далі ми вводимо змінну B, як описувалось раніше, так і порівнюємо. Тобто if B більше, ніж А, print не вистачить, else print вистачить.
Таким чином відбувається реалізація математичних задач засобами Python. А, окрім того, ми маємо можливість у Python керувати рухом черепашки шляхом натискання клавіші на клавіатурі. І для кожної клавіші, натискання якої буде опрацьовуватись у конкретному проєкті, ми можемо вказувати різні дії виконавця черепашки. Для цього у нас є команда OnKey. Загальний вигляд команди є наступним: OnKey, дужки, і в дужках ми прописуємо саму команду, кома, і якою клавішою позначається ця команда. Тобто латиницею ми вписуємо назву клавіші. Тобто, якщо нам потрібно після натискання клавіші пропуск, так, пробіл наш, повернути черепашку в центр полотна, то необхідно вказати команду Home і код клавіші пропуск Space. І команда буде виглядати наступним чином: OnKey Home Space. А при цьому, якщо нам необхідно після натискання клавіші виконувати команду з параметрами, такими як переміщення, так, forward двадцять, наприклад, або декілька команд, то ці команди мають бути описаними в окремому алгоритмі. Алгоритму потрібно надати ім'я, і е, саме це ім'я ми вже і будемо застосовувати у команді OnKey. Наприклад, якщо потрібно при натисканні клавіші стрілка праворуч повертати черепашку в напрямку праворуч і переміщувати на десять кроків, то іменем такого алгоритму може бути, наприклад, MoveRight. В такому випадку кодом в нас буде позначення нашої стрілки right і загальний вигляд команди OnKey, MoveRight і вже right. А опис алгоритму MoveRight розпочинається із заголовка, який має загальний вигляд def MoveRight. Далі о, дужки і о, двокрапка. Ми о, цей о, заголовок вже з вами вивчали минулого року. І, власне, ми знаємо, що після того, як ми поставимо двокрапку, у нас з відступом з нового рядка буде відбуватися опис самих команд алгоритму. Всі команди, які необхідно буде виконати, будуть розміщуватись з відступом. Окрім того, ми можемо відстежувати натискання на клавіші, і для цього застосовуємо команду listen. Спробуємо скласти проєкт у Python, в якому черепашка після кожного натискання на клавіші стрілка праворуч рухається по полотну праворуч. Після того, як черепашка дійде до точки на полотні з абсцисою триста, вона з'явиться на полотні з протилежного боку в точці з абсцисою мінус триста.
Під час виконання алгоритму ми будемо використовувати команди переміщення на десять кроків, визначення абсциси положення команди виконавця xCoord, setX – це встановлення нового значення координат. Тобто фрагмент алгоритму руху у нас буде наступною def move right і далі переміщення на десять кроків. If xCoord вже буде більшим, аніж триста, потрібно повернути в абсцису мінус триста. Враховуючи те, що переміщення черепашки в точку на полотні з абсцисою мінус триста виглядає як рух ліворуч, а нам потрібно зробити так, щоб ми не бачили, як це відбувається, нам потрібно, щоб на час переміщення приховувалось зображення черепашки. Для цього ми використовуємо команду Hide Turtle, тобто приховуємо. Ми встановлюємо високу швидкість переміщення, пам'ятаємо, це команда Speed нуль. Після цього ми маємо одразу відобразити нашу черепашку за допомогою команди ShowTurtle. І далі уповільнити швидкість руху виконавця за допомогою команди Speed один. Таким чином, ці команди мають бути розміщеними в алгоритмі MoveRight, в свою чергу в команді розгалуження. До проєкту також доцільно додати команди ShapeTurtle, тобто щоб наш виконавець прийняв образ черепашки, підняти олівець командою Up, щоб виконавець не залишав сліду, і установити повільну швидкість руху виконавця командою Speed один. Отже, проєкт може мати вигляд, наведений нижче. From Turtle import def move right, forward ten, і далі вже задається умова. If xCoord більше, ніж триста, так, потрібно приховати hide turtle, приховати черепашку, дуже швидко переміститися в абсцису мінус триста, показати черепашку і повільно рухати далі. А після цього нам потрібно вказати, що в нас буде черепашка відображена у вигляді черепашки, в нас буде повільна швидкість руху і піднятий олівець. І, власне, ми вказуємо, що коли ми будемо натискати, так, move right, right, коли ми будемо натискати на праву клавішу, в нас буде відбуватись переміщення виконавця. Тобто оцей ось вкладений цикл, який ми задали у безпосередньо move right. І ми маємо застосувати команду listen для того, щоб відслідковувати натискання наших клавіш, які саме клавіші у нас будуть натиснуті. А, власне, це є все основне, що ми мали з вами сьогодні, з чим познайомитись. До речі, зверніть увагу, що е, у нас є додані на цьому фрагменті алгоритму коментарі, і після символа е, хештег в, наш, е, в нашому проєкті вони записуються, вони пояснюють призначення команд і при цьому не виконуються під час виконання проєкту. Приклад того, як це відбувається, зараз ми з вами поглянемо. Отже, маємо наступну реакцію. Є черепашка, є натискання на клавішу, і коли ми доходимо до